Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Муза знайомиться з Джередом, спеціалістом, закоханим у неї. Однак Дарсі використовує його, щоб влаштувати пастку в симуляторі. В останню мить Вінкс об'єднують зусилля і перемагають.
Невидимі піксі.
Постава, принцесо Лейла, голову вище.
Так, няню.
Дзвонив ваш батько.
Так.
Хотів переконатися, що ви відвідуєте заняття.
Так, звісно.
Стежте за поставою.
Так.
Увечері ви будете при дворі.
Так.
Сидіть тихо.
Так, няню.
Ви сидітимете тихо.
І не рухатиметеся.
Так, няню.
Ні з ким не розмовлятимете, мовчатимете. І ніхто не говоритиме до вас.
Ти зовсім сама.
Ні. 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 Я не сама. Отута. Благаю, відпустіть. Отута. Отута.
Dear
Любий Гелію.
I'm starting to feel
Я вже не витримую. Останні два тижні ми тільки тренуємося, навчаємося і боремося з монстрами.
А сьогодні два уроки конвергенції.
Дівчата, нам треба відпочити. Пропонуєш прогуляти школу?
Ні, не смійте. Так, пропустите школу, матимете клопіт.
Блум, а ти що думаєш?
Я б не хотіла засмучувати Фарагонду.
Вона зрозуміє, що нам треба прогулятися по крамницях. Я хочу піти на танці.
Танці – це весело.
Привіт, Музо.
А де Техна?
Снідає з Тімі. Просипати і надівати казна що негідно леді. Я ходила по пошту. Магограма для Стели, загадковий лист для Флори, а це для Блум. Від твоїх батьків.
То ми влаштуємо вихідний?
Дівчата, у мене є ідея.
Вітаємо в Гарденії.
Блум, подорож на землю – геніальна ідея. Так, школа мене вже дістала.
Не спускайте з Піксі очей.
Блум, чому ти вирішила прогуляти школу?
Сьогодні мама свідчитиме у суді. Я хотіла підтримати її.
Може, погуляємо по центру, поки Блум буде з мамою?
Туди довго добиратися. У нас постійні затори.
Ну ж бо їдь.
То що, долетимо?
Стелло, ні. Вибачте.
Пробачте.
Вони відпрацьовують танцювальний рух.
Що? Я не чую.
Стелло без чарів.
Перетворення теж рахується?
Ви багато вчитеся, тому я купив тобі новий кулер.
Подарунок? Дякую.
Це вдосконалена модель. Вона не дає комп'ютеру перегрітись.
Ти дуже уважний, Тіммі.
Тобі подобається?
Так, але це подарунок для комп'ютера. Але не для мене.
Oh.
Техно, я тут подумав.
Про що?
Програма обробки чарівних графіків має багато класних функцій.
Слухай, Тіммі, пробач, але я цілий день займаюся програмами.
Розумію.
Я прийшла сюди, щоб відволіктися. Ясно?
Але вона ж... Вона ж любить комп'ютери.
Тут усе не так, як у Магіксі.
Я відчуваю енергетику усіх людей. Так, і тут повно крамничок, в яких я ще не бувала.
Я піду до мами. До речі, де Піксі?
Піф тут, у капюшоні Лейли.
А Локет втекла від смердючого і шумного мотоцикла. А інші пішли її шукати.
Тобто Піксі літають тут самі?
То й що? Вони знайдуть дорогу додому.
Стело, це земля. Тут ніхто не бачив Піксі. Хто знає, що може статися.
Як сумно і романтично.
Ти хороша юна леді? Так, пані.
Швидше повертаємося. Ми тут тільки тому, що ти злякалася і полетіла.
Well, well, what have we here?
Так, що у нас?
Why? Have you lost your way, little girl?
Ти заблукала, дівчинко?
Так.
All right.
Гаразд.
Let's go find your mom and dad.
Знайдімо твоїх маму й тата.
Добре. Мене тут розважали чарівні подружки.
Oh, really?
Справді, тобі пощастило.
Не розумію, що відбувається?
Вони нас не бачать. Нарешті ми разом. Немає лише однієї. Сподіваюся, Блум приєднається пізніше.
Буде шкода, якщо вона пропустить розпродаж. Невже її боягузлива Піксі пішла з нею?
Локет тепер не боїться. Піксі бачить лише діти.
Стій! Стій!
Ходімо, Кевіне, ходімо.
Брудні руки.
Даруйте, дівчата.
Ні, знову поліція.
Чому це ви гуляєте? Чому не в школі?
Послухайте, ми... Сер, чим ми можемо вам допомогти?
По-перше, де ви навчаєтесь?
Алфеї, це за містом.
У вас є дозвіл бути тут?
Звісно, сер. Я можу дати телефони наших батьків, щоб ви перевірили.
Ні, не треба. Приємного дня.
Ти хороша актриса.
Вона не актриса. Її постава, її чемність.
Так, і що?
Вона богиня етикету.
Привіт. Мене звати Ен. Будеш моєю подругою?
Що ти робиш? Схоже, це весело.
Танцюю. Ти не вмієш?
Ти така повітряна.
Навчити тебе танцювати.
Прокинься, Санько.
Так, зізнавайся.
У чому? Де навчилася так розмовляти? Ви ж знаєте, я принцеса Андроса. Серед нас є принцеса от Блум, наприклад, навіть будь ласка, не каже. На Андросі у принцеси мало занять. З маличку мене вчили тільки одного.
Бути богинею етикету.
Правильно, це так нудно.
Неправда.
Цілий день стояти прямо і казати «так, пані».
Принцесу мають бачити, не чути, я знаю. Я не могла змиритися і мусила вирватися на волю.
Тобі нічого хвилюватися. Тепер ти з нами?
Так, ми подбаємо про те, щоб тобі було весело.
Ти молодець, мамо.
Можливо. Та чи правильно я роблю? Може, не варто було позиватися?
Ці негідники спалили твій магазин.
Знаю, але у них уже є судимості, тому їх надовго відправлять у в'язницю. Це так важко.
Інакше вони зроблять це знову і постраждає ще хтось.
Ти стала така доросла. Я тебе не впізнаю.
Ти про що?
Ти даєш мені поради.
Багато що сталося. Це символ моєї рідної сім'ї. Тут написано Дафні, Блум, Орітел і Меріан. Орітел і Меріан.
Твої рідні батьки.
А в центрі мій сімейний герб. Вибач, мамо, певно, тобі важко це чути. Уві сні я чую мамину колискову, але твої пісні назавжди в моєму серці. Вас із татом ніхто не замінить.
Дякую, Блум. Не хвилюйся за нас. Дізнайся те, що ти повинна знати. Що робить Кіко? Там нічого немає.
Це складно пояснити.
Куди далі?
Дивіться, клуб. Навіть не знаю. Сьогодні будень. Тут, мабуть, самі неуки.
Так.
Ми триматимемося осторонь.
І ні з ким не спілкуватимемося.
Я прийду пізніше, добре?
Ти зустрінешся з Блум?
Так, я пробіжуся по крамницях і куплю щось для Брендона.
Ти готова?
Так. Бувайте.
Гелій.
Гелій.
Це просто круто.
Так, але музика погана. Мені не подобається цей ритм.
Блум сказала без чарів.
У цьому натовпі ніхто й не помітить.
Хто змінив музику?
А що я казав? Ці дівчата не такі. Вона змінила музику. В неї якийсь новомодний пульт. Ні, ти не бачив іншу. Вони вміють чарувати. Ти перечитав Гарріету Поттер. Я не вмію читати, бовдуре.
Завжди.
Чому, Флоро, щось не так?
Ні, нічого.
Нічого. Не так багато слів мають таке велике значення.
Цей лист. Цей лист для...
Візьми, тримай.
Побачимося пізніше. Флоро, ти чого? Прогавила чудову нагоду. Ен, дякую, що прийшла.
Ти не маєш бути самотньою.
А що як стемніє?
Не хвилюйся.
Я ніколи не втечу з палацу.
Лейло, будь-де можна бути вільною.
Я не розумію.
Просто розчинися у танці. Ти танцювала, щоб відволіктися від нудних обов'язків?
Це багато для мене означає. Дякую, музо.
Звертайся без проблем.
Ходімо. Покажемо, як ми танцюємо.
Грізельдо, ви знайшли дівчат?
Ні, директрисо, їх немає у студмістечку.
Погано. Хоч би з ними нічого не сталося.
А їм точно буде непереливки, коли я їх знайду.
Клас!
Будь слухняна і не постраждаєш.
Руки геть. Звукова хвиля.
Музо!
Хай там як, але я рада, що ходила до Грізельди на уроки самозахисту.
Відтепер це приватна вечірка. Всі, хто не грає, вимітайтесь.
Ми теж не хочемо грати. Можна піти? Дівчата, сюди. Що? В чому річ? Муза та Лейла. І досі там. Мені це не подобається.
От нечема.
А? Там щось коїться.
Подивимося.
<laughs>
Нічого хорошого. У Музи та Лейли проблеми.
Жартуєш, туди не пройти, хіба що ти знаєш заклинання невидимості.
Не знаю, але у мене є краща ідея.
Що вам треба?
Як ви керуєте музикою? Ми бачили, у вас є чарівні сили.
Про що це ви?
Ви не постраждаєте, якщо чаруватимете за нашим наказом.
Що робити? Вони точно не страшніші за монстрів.
Хапайте їх. Попалися?
Музо, тут темно, де ти?
Усе гаразд, я тут. Не бійся темряви.
Я не можу. Де ти?
Пішла. Ти сама. Подружка тебе кинула.
Ні.
Що тепер?
Лейло, як ти?
Дівчата, спокійно.
Ми вам допоможемо. Добре, що вони нас не бачать. Отута. Лейла? Лейло.
Я таки знав. Ви бачили це? Хай відведуть нас у школу магії.
Ти в нормі?
Пробач, я зірвалася.
Навчимо цих хлопців поводитись.
Готова?
А вже ж! На повну потужність. Сила кохання.
Привіт!
Досить.
Хто це сказав?
Як можна підходити до дівчини у такому вигляді?
От освіжіться.
От тобі.
Оце удар.
Це наш шанс. Через чорний вхід мерщій.
Нам сюди?
Так, швидше.
Попалася!
Лейло! Тримаю.
Дівчата!
Чудово!
Дурні дівчиська втекли. Чуваче, ти такий симпатичний. Ідіоти, наздоженіть їх. Вони викличуть поліцію.
О, ні.
Ми у пастці.
Не треба було зариватися.
Ми врятовані.
Бревісомнус.
Наші рятівниці.
Так, як то кажуть, із вогню та в полум'я.
Ви прогуляли уроки і утекли без дозволу. Це серйозне порушення правил. Вас буде покарано.
Ви приберете всю територію школи. Ні, тільки не це.
Ми не можемо прибрати всі закутки.
Щоб усе блищало.
Наші чари не настільки потужні.
Доведеться вдатися до конвергенції. Ні, знову заняття. Тому ми так і втомилися.
Вам потрібна практика. Попереду складна битва.
Лорд Даркар тільки чекає, коли ви втратите пильність.
Так. І щоб здолати його, ви маєте зрозуміти самих себе.
Чомусь я боюся заговорити з Гелієм. Це дурниці.
Ми всі робимо дурниці. Сьогодні я завела музу в небезпечний танцклуб.
Ти боїшся ходити сама?
Не ходити, а лишатися на самоті.
Про що це ти?
А в дитинстві моя єдина подруга поїхала. Відтоді у мене не було з ким танцювати. Тепер я частина Вінкс. І мені нічого боятись.
Так, я теж це знаю. Я не повинна боятися. Мені дуже подобається Гелій. Здається, я зако... Байдуже.
У наступній серії Скай повертається додому на Еракліон, де дізнається про викрадення принцеси Діаспро. Блум і Флора допомагають йому боротися із загадковою командою ніндзя, а Муза протистоїть Стормі в Алфеї.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
Кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.